Як легко знайти собі дівчину, 100% результат. Якщо ти залишаєшся вдома і плачеш, чому я не можу знайти дівчину, нічого не вийде. Жодна дівчина не прийде і не спасе тебе, якщо хочеш, щоб ти це розумів. Я хочу, щоб ти це розумів. Якщо ти хочеш преуспіти, тобі треба прикласти зусилля. Йоу, хлопці, всім привіт! Ми починаємо. Сьогодні у відео ми поговоримо про те, як знайти дівчину. Це для тих самих хлопців, які хочуть розуміти, як влаштовані дівчата, і при цьому бачаться тільки з одною. Це ті самі шаги, які ти повинен робити, щоб знайти дівчину. Номер 1. Будь соціально активним. Да, тобі треба бути соціально активним. Якщо ти хочеш, щоб дівчина була твоєю, ти не можеш знаходитись вдома і очікувати те, що вона постукає до тебе і скаже, чи можу я бути твоєю дівчиною? Такого не відбувається, тому тобі потрібно ставити в пріоритет своє соціальне життя. Один-два рази в неділю виходь в різні місця, бери з собою друзів, знаходись в соціумі. Так дівчина зможе тебе замітити. Коли ти живеш в ізбитку, коли ти ходиш в різні місця, коли ти чимось зайнятий, ти почнеш притягувати дівчат, які хочуть бути частиною твого життя. Вона зможе побачити, як ти одягаєшся, твій стиль одягу, чи ходиш ти в зал, працюєш чи ти над собою. Якщо да, вона почне вибирати тебе. Але якщо ти залишаєшся вдома і плачеш, чому я не можу знайти дівчину, нічого не вийде, жодна дівчина не прийде і не спасе тебе. Я хочу, щоб ти це розумів. Якщо ти хочеш преуспіти, тобі потрібно прикласти зусилля. Якщо ти хочеш спати з великою кількістю дівчат, тобі треба прикласти зусилля. Якщо ти хочеш, щоб гарні дівчата замітили тебе, тобі треба прикласти зусилля. Дякую за увагу, підписуйся на канал, а ми погнали!